16:20 у столиці, а це означає, що на телеканалі «Київ» час говорити про важливе. Це програма «У центрі уваги». Вітаю вас. Сьогодні засідали депутати Київради. Цього разу народні обранці розійшлися раніше, ніж це було на попередніх сесіях. Засідання несподівано закрилося. Останнє рішення – зміна регламенту Київради, що передбачає принцип мовчазної згоди, згідно із яким рішення мають бути розглянуті впродовж 14 днів. Інакше вони автоматично вважатимуться прийнятими. Про що ще голосували сьогодні і про що голосуватимуть завтра, поговоримо про це разом із нашим гостем. Вітайте у центрі уваги у нас сьогодні. Юрій Крикунов, депутат Київради, голова постійної комісії Київради із питань охорони здоров'я та соціальної політики. Пане Юрію, доброго дня.
Дуже приємно.
Дякую, що до нас Прийшли.
Доброго дня.
А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що ми працюємо наживо, тому, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. 223 09 71 – це номер нашого прямого ефіру. Пане Юрію, ну, власне, як вам враження? Чому так несподівано розійшлися сьогодні депутати?
Абсолютно сподівано. Це ж не була відкрита сесія. Це ми закінчили ту сесію, яка розпочалася раніше. Вона розпочалася ще до виборів нашу до Верховної Ради, тому щоб не давати площадку для піару, ми розглянули тоді найбільш болючі питання. А сьогодні це фактично було абсолютно робочий режим, ну, окрім, як ви сказали, регламенту. Тобто там не було нічого неожиданного. Ми сподівалися, що так закінчимо.
Оцей регламент, власне, вже опозиція заявляє, що він буде блокувати якісь ініціативи меншості, власне, що він не буде сприяти прозорості роботи, власне.
Ну, це абсолютно неправда. Розумієте, в даному випадку меншості треба щось сказати, треба привертати до себе увагу. Саме тому вони критикують той регламент. Якщо бути відвертим, цей регламент ми почали обговорювати ще влітку. Влітку всім зацікавленим депутатам, головам комісії, головам фракцій були спрямовані пропозиції, щоб ми надавали свої пропозиції. Ми, як наша комісія, надали своє бачення. Було багато-багато часу обговорювати цей регламент, сперечатися, приходити на засідання регламентної комісії. Тому сьогодні в цілому, як правило, це був або піар, хай мені пробачають всі ці мої колеги, або недосконале розуміння питання. Так, от питання, чому президія за 14 днів, а голова збирає сесію не пізніше, ніж за 10 днів. Це нам не дає можливості працювати. Та навпаки, слухайте, на президії зібралися за 14 днів до сесії, Сформували порядок денний, і оскільки за законом остаточно затверджує порядок денний сесії виключно київський міський голова, це не прерогатива столиці, це закон про місцеве самоврядування, загальноукраїнський закон. Ми свої пропозиції подали голові, і він їх зміг затвердити. Тобто абсолютно нормальна, прозора, дуже цікава пропозиція. Чому так? Ну чому так? Ну бо так розумніше. Ну от просто от так.
От, власне, оцей новий регламент, що він ну, буде означати на практиці, зокрема для, от, якщо говорити про прозорість, про гласність, зараз уже, я так розумію, буде більш такий ширший доступ до цих проєктів.
Набагато більше зараз фактично, от якщо все порахувати, то ініціатор, тобто той, хто вносить якесь рішення Київради, буде змушений працювати в такий спосіб, щоб аж за місяць, не менше ніж за місяць до розгляду на сесії, цей проєкт рішення вже був на сайті.
Угу.
Тобто ми уявляємо, що кожна людина, яка має щонайменшу зацікавленість, будь ласка, за місяць, і вона має десь біля 14 днів для того, щоб попрацювати з тим проєктом, і вже потім він потрапляє на засідання комісії. Тобто часу громадськості, активній громадськості, будь-якій людині брати участь в роботі, ну, надано набагато більше.
Тобто це має бути така, він пропагує якусь таку більш ґрунтовну роботу, так?
Платформу, так, він дає платформу для громадського обговорення. Нинішня рада стає прозорою не тільки, ну, всі жартують, акваріум на першому, другому поверсі, це фізична прозорість, але ми насправді стаємо найбільш, ну, прозорими, наскільки можна бути прозорими.
Щодо кінотеатру «Жовтень» хотіла вас запитати, тому що це було одне з найактуальніших таких питань і проблем у столиці впродовж останнього часу. Під стінами ЦВК сьогодні і акцію влаштували, годі говорити, час діяти. Що там, власне, відбувалося?
Ну, насправді це ще одне резонансне рішення.
Угу.
Більш за те, ми порушили ту процедуру, яку самі відпрацьовували, і на чому ми погоджувалися, що ми не будемо нічого вносити з голосу, що всі питання тільки після розгляду президії і так далі. Але це, ну, справді було нагальне питання. Всі розуміли його суспільну значимість, тому ми розглянули це питання, ми внесли його в порядок денний і розглянули. Які там були моменти? Там насправді було два проекти рішення. Один проект рішення ініціатором був київський міський голова, який він напрацьовував спільно з адміністративною вертикаллю. І було рішення Дмитра Гордона, депутат-мажоритарник з Подолу, це його округ. Ці рішення насправді не протирічили одне одному. Основа полягає в тому, що, ну, всі депутати вважають, правда чи це неправда, мають правоохоронці дати відповідь, що це був зумисний підпал, мета якого спробувати в якийсь спосіб, ну, прихватизувати таке ласе приміщення в центрі міста.
Обидва рішення намагалися зробити так, щоб це було неможливо. Є досить спірне питання, що це приміщення є в оренді у товариства з обмеженою відповідальністю «Кіноман», до складу якого входить там директор кінотеатру, її чоловік, і ще якась третя особа. Тобто, ну, є питання. І одразу виникає питання, чи не спробує це товариство приватизувати. Зараз реконструкція, тобто це інвестиції, їх більше, ніж 25%, за законом можна вимагати приватизації. Дмитро Гордон пропонував це взагалі прирівняти до пам'ятки архітектури, сквер. Насправді, що було зроблено? Оскільки і те, і інше рішення було недостатньо виваженим, ми взяли за основу проект рішення, запропонований Київським міським головою, і доручили сьогодні, дали протокольне доручення і департаменту власності, і департаменту управління правозабезпечення, і ще одній комісії, і Дмитру Гордону, щоб вони спільно напрацювали, врахували всі зауваження і на завтра, вже на завтра, винесли остаточно узгоджений проект рішення. Тому тут не можна говорити, що ми годі говорити, час робити. Ми робимо досить оперативно.
А давайте послухаємо запитання. Є. Алло, доброго дня.
Доброго дня. Пане Кононов, скажіть, будь ласка, а Київрада намірена якось навести порядок в поліклініках з реформою з нашою, так би мовити, та припинити ту корупцію, яка є в наших поліклініках? Це перше питання. А друге питання, скажіть, будь ласка, якщо у людини тиск 200 на 120, людина працює водієм, 8 днів лікарняний, дев'ятий день скажуть ВКК, я підписувати не буду, іди на роботу один день попрацюй, а потім знову викличеш лікаря, знову 8 днів.
Угу.
Дякую.
Дякуємо вам за ваші запитання. Отже, якісь зміни в реформуванні медицини, питання, вірніше, підіймалися якісь сьогодні?
Насправді, ну, на цій сесії не піднімалося, але я буду ширше відповідати. Насправді, київська влада і наразі у нас є повне порозуміння між і представницькою гілкою, тобто Київрадою, і виконавською гілкою, адміністрацією міста Києва, про те, що необхідно провести реформування. Не на словах, а справді на ділі. Більш за те, те реформування, яке ми збираємося зробити, воно, ну, не тягне за собою великих вкладень бюджетних коштів, тобто фактично ми будемо це робити без грошей за рахунок оптимізації. Фактично програма буде презентована в найближчі дні, тому я не хочу глибоко заглиблюватись, бо, ну, є ті, хто її розробляє, вони мають право на це. Можу тільки сказати, що вона буде передбачати і добровільну страхову медицину, яка насправді буде працювати. Мова йде про муніципальну страхову компанію, яка буде забезпечена. Мова йде і про те, що буде реформування райздравів, тобто там буде до певної міри проведена Ну, будуть переставлені акценти в роботі. Мова йде про те, що у нас буде замість величезної кількості невикористовуємих медичних об'єктів будуть сконцентровані всі ресурси в тих об'єктах, які ми зараз зможемо наситити по-справжньому. Мова йде про те, що ми будемо намагатися позбавити лікарні невластивих їм функцій. Зараз головний лікар лікарні, він і картоплю купує, вибачте, і білизну пере, і прибирає в своїй лікарні. В усьому світі це роблять фахівці. Фактично лікарі мають робити операції, мають лікувати. Я сподіваюся, що цей комплекс заходів допоможе до певної міри перемогти корупцію. Сказати, що ми в один день переможемо корупцію в медицині, неможливо.
Але ж цей комплекс заходів, він передбачає дійсно вливання якісь грошові?
Фактично ні. Фактично ні. Ну от зараз давайте на короткому прикладі прання білизни. Зараз кожна лікарня має свою пральню. І розбіг цін в лікарнях, слухайте уважно, фактично від 7 гривень до 28. Кожна лікарня, якась по 8, якась по 28, списує бюджетних коштів. І кожна має пральні, праски. При тому, що в лікарні, наприклад, швидкої медичної допомоги, її пральня, якщо її завантажити в 2, 2,5 зміни, фактично може забезпечити всі лікарні пранням білизни. Так, будь ласка, давайте заберемо всі пральні засоби, сконцентруємо її на тих площах.
Більш оптимізувати всю цю роботу.
Фактично ми просто оптимізуємо. Да. І тут і таких прикладів дуже-дуже багато. Тобто без вливання коштів ми просто за рахунок оптимізації ми покращимо умови. Страхова медицина так само допоможе. Вона дасть можливість хоч якісь кошти залучити. Ще раз кажу, за день, за місяць, за тиждень ми не переможемо корупцію.
Це питання часу, зрозуміло. Хоче поставити своє запитання наш глядач. Алло, доброго дня.
Будь ласка.
Добрый день вам.
Доброго дня. Ставте, будь ласка, запитання.
Меня зовут Валентина Дмитриевна.
Так.
У меня такой вопрос. Есть у нас такая категория больных и детей, и взрослых, если они доживают, миопатия. И самая-самая миопатия. Миопатия Дюшена. Почему эти дети не пользуются льготами? Лекарства за 50%. Почему они не получают жилья, если его воспитывает мама или ребенок-сирота?
Ми зрозуміли. Дякуємо вам за ваше запитання, якщо це в вашій компетенції відповідати.
А я ще раз...
Ну, наскільки просто дуже поганий зв'язок, це, я так розумію,
Якийсь діагноз спеціальний.
Це діагноз, так якийсь, боюся просто помилитися в медичних термінах зараз.
Начебто міопатія.
Міотонія Дюшана.
Наразі я теж не фахівець, тому мені складно сказати. Можливо, зробити в наступний спосіб. Будь ласка, от перший, третій понеділок. Я особисто проводжу прийом як голова комісії. Наступний понеділок якраз третій. Будь ласка, кімната 1003, Київська міська рада. Телефонуйте, записуйтесь. Ми розберемося з цим питанням, запросимо фахівців, я дам вичерпну відповідь.
Просто щоб зараз не гаяти час.
Зрозуміло. Пане Юрію, от власне сьогодні півдня засідали депутати. От ви, прийшовши, що ви, які, власне, на що була сьогодні націлена основна увага і чим можна вже якими похизуватися результатами сьогоднішньої роботи? Власне, які були найголовніші?
Ну, Сьогоднішні, розумієте, сьогоднішні питання, які ми розглядали, вони фактично суто технічні. Ми відводили землю, комусь не продовжували договора, комусь продовжили, комусь передавали. Ну, можливо, на що б я загострив увагу і про що б я...
От щодо землі, просто хочеться, давайте от детальніше. Тобто, наскільки ми ж знаємо, що це питання незаконної забудови, от наскільки його вдалося сьогодні вирішити? Якщо говорити, можливо, про якесь відсоткове співвідношення, чи не можна наразі про це говорити?
Ну, це було б дуже загальні слова. Зрозумійте, ми за сьогодні розглянули біля 100 земельних питань. Ну що значить якісь незаконні? Да, ми скасували договори оренди земельних ділянок з підприємством. Три рішення скасування трьох землевідводів під забудову фірмі на Оболоні. Я не буду називати ні назви фірми, ні ділянки, це щоб не було ні реклами, ні антиреклами. А комусь ми навпаки продовжили, комусь надали згоду на розробку проекту. Це, розумієте, це просто технічна робота. В той час, коли скасували районні ради, коли в них спочатку забрали право вирішувати всі питання, у нас тільки громадяни з відведенням ділянки, хто під огород, хтось під ще щось, їх біля 50, ну чи 40, отак, навскидку. Це все треба оголосити, показати, проголосувати, це все забирає час. То фактично це було технічне. Але одне земельне питання, ну я б його от довів до людей, щоб вони всі знали, що відбулося. Мер Києва Віталій Кличко анонсував не так давно, що ми будемо допомагати киянам, які беруть участь в АТО, в антитерористичній операції. І от буквально вчора відбулася подія, було прийнято рішення. Ми сьогодні виходимо на те, що ми 11 гектарів землі передаємо учасникам АТО. Це крапля в морі. Фактично, ну, давайте порахуємо. Гектар – це 100 соток. Якщо на людину 5 соток, то це гектар всього лиш 20 людей, 11 гектарів – це 220 чоловік. При тому, що по наших розрахунках на сьогодні десь біля 6 тисяч людей мають право претендувати на надання земельних ділянок. Але пропонуємо людям: люди, об'єднуйтеся, беріть там по 5-6 людей, об'єднуйтесь, будуйте 2, 3, 4 поверхи. І тоді скільки людей зможуть. Ми їх не нав'язуємо, ми пообіцяли, що ми дамо земельні ділянки, дамо безкоштовно, значить ми їх дамо. Але 6 тисяч ділянок, 5 соток, 300 гектарів. В Києві їх фізично нема.
Але початок зроблений, і от Биковня, Деснянський район, вже 11 гектарів знайдені. І вже ми Так, фактично, Так.
Це саме в Деснянському, так і на території Биковні.
І ми вже почали працювати, ну, з представниками, які представляють інтереси бійців АТО, з тим, щоб, ну, фактично вже відводити, ділити, нарізати і далі якось використовувати цю землю. От на цьому я б зосередив увагу киян.
Зрозуміло, пане Юрію, робимо перерву невеличку. Шановні телеглядачі, залишайтеся на нашому каналі, а ми повернемося після реклами. Дякую, шановні телеглядачі, що залишаєтеся на телеканалі Київ. Це програма «У центрі уваги». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про сьогоднішнє, власне, засідання Київради, про що голосували і які, власне, результати. На наші ваші запитання сьогодні відповідає наш гість Юрій Крикунов, депутат Київради, голова постійної комісії Київради із питань охорони здоров'я та соціальної політики. Вам пропоную телефонувати до нас у прямий ефір. Ми працюємо наживо, тому, будь ласка, 223 09 71. Це номер нашого прямого ефіру, лінію вже відкрито. Пане Юрію, сказали ви, що це засідання сьогоднішнє було дещо таким технічним і найголовніше, так, це, власне, земельні питання.
Питання,
По Київміськбуду там було ряд певних рішень і спірних, наскільки я знаю, що, власне.
Було. Було, у нас там є питання. Справді, холдинг «Київміськбуд», холдингова компанія «Київміськбуд» – це найбільша будівельна компанія України. І вона на 80% належить киянам, київській громаді. І так начебто, ну, не має виникати жодних питань по її діяльності. Насправді, по діяльності цього холдингу за останні роки, ну, змушений я вжити цей термін, за минулої влади, злочинної влади попередників, сталася ситуація, коли ця компанія фактично вийшла з-під контролю київської громади. Вона розірвала стосунки з банком «Аркада», це той банк, який гарантував вкладникам, киянам гроші за рахунок квадратного метру. Це була така цікава ініціатива. Ця компанія створювалася як компанія, яка мала би будувати тисячі квадратних метрів соціального житла. Так от, за минулий рік ця компанія не здала жодного метра соціального життя, все житло комерційне. Тобто, фактично, адміністрація президента, минула адміністрація президента поставила там своїх людей, яким дала змогу працювати поза межами контролю київської громади. Зараз, як я вже сказав, маємо 7 кримінальних справ по діяльності цієї компанії. І сьогодні піднімалися чи 3, чи 4 питання передачі або продовження оренди землі цієї компанії. Так скажімо, по Святошинському району, там ми не пустили це рішення, оскільки, ну, житлової забудови там вже просто нема на цьому плечі, там немає можливості вже будувати житло, але компанія не виконала зобов'язання по будівництву шкіл і дитячих садків. Тому, ну, просто зупинили. Там, в іншому випадку надали можливість, оскільки там закінчення будівництва, і там, якщо б там ми не надали, що б ми мали би просто, що люди, кияни, які повкладали кошти, залишилися без житла. Тому ми фактично тут знаходимо різні підходи, але що цікаво, що було сьогодні надано протокольне доручення і правовому нашому забезпеченню, і Генеральній Київській прокуратурі доповісти в найближчий час, має бути проведена спеціальна комісія, щоб кияни мали змогу зрозуміти, що тепер робить, що в даному випадку, яка ситуація з холдингом, бо насправді він на 80% належить киянам по закону.
От, власне, ці кримінальні справи, вони були порушені по факту чи, власне, проти конкретних осіб?
Наскільки я знаю, це фактові справи.
Фактові. Давайте слухати запитання. Алло, доброго дня.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, вот у меня такой вопросик. У меня в семье два инвалида второй группы. В поликлинике льготный рецепт для инвалидов взять невозможно.
Почему?
Постоянно нет финансирования, нет финансирования, нет финансирования. Скажите, пожалуйста, за 10 лет финансирование когда-нибудь появится или нет? У меня сын инвалид второй группы. У него пенсия 894 рубля. В законе написано, что он должен вообще бесплатно вот получать медикаменты, если у него минимальная пенсия.
Ми зрозуміли, зрозуміли ваше запитання.
Но поликлиники отказываются.
Дуже дякуємо, дякуємо. От, власне, пільговики, я в якій зараз ситуації, чому так, в такій саме ситуації?
В дуже страшній ситуації зараз знаходяться пільговики. Відповідаючи на питання, перефразовуючи трішки питання киянина, можу сказати наступне. З кожним роком ситуація в медицині стає ще гірше. Він каже, за 10 років, може, колись вже буде так, що все буде працювати. Ніколи. І з кожним роком буде все гірше. Оскільки є трішки часу, коротесенький такий лікнеп. Ми працюємо, наша медицина за системою Семашка. Вона відпрацьована в 1920 році. Тобто пройшло вже майже 100 років. Ніхто в світі вже не працює за цією системою. Тобто це так звана безкоштовна медицина. Ну давайте будемо відвертими. Ну немає в Києві, в Україні, ну, я думаю, ніде в світі немає безкоштовної медицини.
От кожна людина фахівець в медицині, бо це або лікар, або пацієнт, правильно? І всі ми знаємо, зайшов в поліклініку, не дай Боже, в лікарню, от 5 гривень, 50 гривень, 5 тисяч або 50 тисяч, або 500 тисяч, все одно ти будеш винен. Чи в тебе, не дай Боже, якась дороговартісна операція, чи тобі якісь стени треба, чи тобі штучну нирку, чи тобі просто здати аналіз, щоб тебе сестричка нормально вколола. Ну будемо відвертими. Це треба дати.
Просто зараз говорять про те, аби фінансування виділяли, власне, саме на ту кількість пацієнтів, людей хворих, які, власне, хочуть отримати ці послуги. Оце коли почне діяти і чи допоможе врятувати?
В чому проблема у нас сьогодні? Ми сьогодні фінансуємо не медичну послугу, а фінансуємо койко-місце. Ну, от така система у нас, система Семашка. Її треба ламати. Треба, треба, треба змінювати, треба. І я вже трішки раніше казав, ми з 1 січня будемо змінювати цю систему, ми будемо фінансувати конкретну послугу. Що стосується малозабезпечених, я маю сподівання, що от із введенням страхової медицини і розширенням функціонального призначення програми «Турбота» на зустріч киянам, да? Коли ми там задіємо картку киянина на повну потужність, ми зможемо більш якісно забезпечити саме малозахищені верстви населення. Я розумію, що зараз інфляція, криза, країна воює, грошей не вистачає. Я не відкрию великої тайни, заборгованість по медичній сфері 220 мільйонів. 220 мільйонів сьогодні діра в бюджеті тільки в медичній сфері. Тому ми не може держава всіх безкоштовно лікувати. Бо що таке безкоштовне лікування? Все одно хтось за це платить. Так давайте ми не будемо фінансувати компанії, фармацевтичні компанії або медичні компанії. Ми будемо допомагати малозахищеним. Тобто картка киянина, він нею може розрахуватися і отримати на неї компенсацію якусь, яку оце буде встановлювати київська влада.
От, власне, про страхову хотіла вас запитати. Ви кажете, що це може якимось чином вплинути на ситуацію, допомогти їй вирішити.
Так.
Зараз мова йде про те, що ця послуга, і це не буде вимога, це буде добровільне страхування.
Так.
От якщо це буде добровільне, чи готові, власне, готові кияни до цього, і чи вони радо підтримують цю ініціативу, чи вдасться вирішити питання? Чи не доречніше було б робити обов'язкове страхування?
Доречніше. От моя точка зору доречніше, але Київ, ну, це не є законодавець цієї України.
Доречніше.
Тобто, якщо законодавець, український законодавець, український парламент прийме закон про обов'язкове загальне медичне страхування, це буде чудово, з моєї точки зору. Але в межах Києва, в межах того, що ми сьогодні можемо зробити, треба вводити хоча б добровільно. І до деякої міри в межах закону лобіювати це питання.
Пояснювати і працівникам комунальних галузей, і киянам, що це вигідно. Ну, вигідно сплатити, скажімо, там, я не пам'ятаю,
50 гривень там були такі розмови.
трішки більше там, трішки більше, але не будемо про цифри, ну, там до 100 гривень, да?
Більше.
І мати за безперекриття біля там 25 тисяч гривень. Це дуже серйозно, досить суттєво, так? Більш за те, от в цьому випадку мало захищеним верствам населення, чи повністю, чи частково, чи 50%, не знаю, це чи відпрацьовується, буде компенсувати влада, відшкодовувати цей внесок.
Буде відшкодовуватись.
Тобто, більш за те, оскільки це буде комунальна страхова компанія, ну, міська програма, компанія, да, вона буде страхувати і пенсіонерів, і літніх людей, чого не робить сьогодні жодна страхова компанія.
Ну, це дуже така вигідна ініціатива, якщо вона почне дійсно працювати.
Це дуже важливо, да, вигідна ініціатива. І якщо вона почне працювати, створиться цей ринок, і він, ви зрозумієте, бізнес примусить державу прийняти закон про загальне обов'язкове.
Лишається у нас 4 хвилини всього до кінця програми і маємо ще глядача на телефонному дроті.
Так.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день, ставте своє запитання, будь ласка.
Добрый день, добрый день. Хочу задать вопрос по телефону 223 09 71.
Так.
Добрый день. Алло.
А ми слухаємо вас, говоріть швидше.
Значит, у меня в семье, да, у меня в семье, значит, инсулиновый больной.
Так.
Каждый раз идем в поликлинику, в конце месяца сдаем, значит, эту карточку для того, чтобы нам выписали инсулин. Вот, они там вроде выписывают, но мы идем в аптеку для того, чтобы его купить.
Угу.
Значит, выписывают или в бутылочках, а там только в картриджах, или наоборот, выписывают в картриджах.
Ага. Ми зрозуміли, а там не такий і.
Вот, а тут в бутылках. Мы возвращаемся, подождите, я не договорила, не перебивайте меня.
Угу. Да, швидше, тому що дуже мало часу.
Вот, и мы возвращаемся, и опять получается каша. Идем к заведующей, получается скандал. Но у нас больной немножко ненормальный, он находится в психиатрической больнице. Надо какие-то анализы, и поэтому нам периодически не выписывают, даже не периодически, а каждый месяц не выписывают нам инсулин.
Ага.
Как нам
Дякуємо, дякуємо, зрозуміли. Інсулін і викликаються оці суперечки.
І проблеми з інсуліном.
Угу.
Проста ситуація, дуже коротко, з огляду на обмеженість часу.
Да, хвилина там чи півтори. Угу.
Пункт перший. Я всіх киян інсулінозалежних в першу чергу інформую. Слава Богу, до кінця року вже тепер всі інсуліни закуплені. Вони є на складах, вони завозяться. Тобто питання забезпечення ними – це тільки питання логістики. З наступного тижня питання вирішено. Але це маленьке питання. Головне, що я хочу про це сказати, це важливо в межах майбутньої реформи медичної галузі. Маю сподівання, маю обіцянки, ми вже це презентуємо помало, про те, що з 1 січня наступного року в Києві буде впроваджений механізм реімбурсації. Тобто інсулінозалежна людина отримує препарат і потім від держави отримає компенсацію, грошову компенсацію цього препарату. От в даному випадку не доведеться бігати за направленням, бігати туди, потім сюди, потім повертатися. Прийшов, отримав те, що тобі треба, і отримав належну тобі компенсацію від держави.
Зрозуміло, лишається хвилинка. Щодо завтрашнього засідання, воно буде ваші прогнози і, власне, і що вже, чи можна говорити про порядок денний і, власне, от прогнози ваші.
Ну, про порядок денний говорити можна, бо він, ну, попередньо проект є. Я думаю, єдиний прогноз, що завтрашнє засідання сесії не закінчиться так швидко, як сьогодні. Я думаю, що працюватимемо ми десь годинки до 10-ї вечора, і не певен я, що ми вичерпимо весь порядок денний. Питань багато, будуть гострі питання, будуть питання такі, де невеликі фракції будуть піднімати свою позицію, обстоювати. Будемо працювати.
Зрозуміло, будемо і ми показувати весь перебіг роботи Київради завтрашньої. Тому, будь ласка, шановні телеглядачі, вмикайте телеканал «Київ» завтра і побачите вирішення всіх гострих питань наживо. А ми наразі з вами прощаємося до 18-ї і лишайтесь на нашому телеканалі. До побачення.